Як професіонал вже повинні оприділитися, з якого району, по прикладу.
Так, і хто ходив?
І хто ходив. Тут прокурорських немає.
Те саме, там сонце йде.
Значить, зброя вилучалася як співробітниками оперативних служб, дільничними інспекторами, так і в ході операції по добровільній здачі цієї зброї. Тому що ми всі розуміємо, що якщо є зброя, то вона повинна стріляти. Якщо зброї немає, то нема з чого стріляти. А це означає е, врятоване людське життя, відсутність трагедії, відсутність е, трагічної долі сім'ї загиблих. Значить, сто п'ятдесят вісім одиниць було вилучено в примусовому порядку. Значить, п'ятдесят вісім одиниць було знищено на початку. Зараз ми близько вісімдесяти одиниць зброї знищимо. Але крім зброї ми ще знищимо і газові пістолети, які незаконно зберігалися, які перероблені, а також інші спеціальні засоби, які не повинні бути у вільному користуванні громадян. Це зброя, як правило, Другої світової війни, а також мисливська зброя, яка, значить, вилучена у громадян.
А це зброя Великої Вітчизняної війни, а це ствол Маузера, Мосіни.
Це те, що ми говоримо, що чорні археологи шукають, а потім переробляють, і, можливо, це один із каналів надходження зброї до кримінальних структур.
Так, так, так.
От зброя часів Другої світової війни.
Оця нарізна ТОЗ вісім буде здаватися на київську базу ресурсного забезпечення. Вся нарізна зброя здається в Київ.
Примітивно, але
Так, удар, пружина спускна, бойочок.
да, оттягує і постріл. Але вбити можна.
Так, до вашої уваги я хочу представити бойовий пістолет часів Вітчизняної війни. Це тридцятих-сорокових років, дев'ятиміліметровий люгер, Борхарт Люгер Парабелум. Значить, людина, житель міста Луцька, який незаконно придбав цього пістолета, значить, зберігав його в домашніх умовах. Значить, він був мисливцем. В стані алкогольного сп'яніння він вдома погрожував застосуванням цієї зброї вбивством дружини. Вона заявила правоохоронним органам, значить, була порушена кримінальна справа. В ході розслідування і проведення обшуку вдома був виявлений ось цей пістолет, який є справним, технічно справним другої категорії, придатний для проведення пострілу. І тому він в нашій колекції і згідно вказівки ем ве ес України буде переданий в ен де ка це ем ве ес для, значить, колекції, для відстрілу, можливо, і для показу, наочного показу цієї зброї.
Ось він зводиться, механізм.
Обов'язково. Жарти жартом, але от, завжди треба виходити з того, що воно може бути заряджене.
О, ще мені щось попало.
І мені по ногам.
Головне, щоб ти рахунок, рахунок у праві не виставляв.
Тобто вся зброя, яка проводиться в деформацію, вона повинна е, значить, е, зігнуттям е, приведена в непридатний постріл. Значить, е, так само і гладкоствольна руш- рушниці, стволи повинні до зігнуття. Після того, як ми приведемо її, розріжемо, поб'ємо і так далі, ми тоді спалюємо на підприємстві, вона горить, і е, з того металу, який плавиться, ми виготовляємо для народного господарства е, кастрюлі, е, м, е, значить, сковородки, інші е, речі, які на- використовуємо в своєму повсякденному побуті. Ну, до зігнуття, о, до з- все. До зім'яття це вже.
Сила нечеловеческая.
Зараз у мене акумулятор.
Давай, чтобы записала интервью и все.
Угу.
Полюю активно, все життя проходив зброю, але знищую її вперше. От, хоча е, в свій час був громадським інспектором і доводилось постійно цю зброю забирати. Моє переконання, вогнепальна зброя повинна бути в тих руках, от, які мають дозвіл на неї. Оце і збереження людських життів, оце і збереження тваринного світу нашої держави.
Був один, стало два.
Получив, да.
Хорош.
Ще одного чого.
М.
Аня,